Проводимо експеримент. Фольга з алюмінія. Предмет релігіозного культа з срiбла. Склянка із скла. Що нам ще треба? Ага. Сода. Бейкінг сода. Ложка. А ніж, як завжди. І все, починаємо. Процес якийсь відбувається. Бульбашки зриваються. Але дуже повільно. Чи може якогось каталізатора додати? Ми ж все ж робили так, без кіпа. Не знаємо вагу точно, рівняння не вирахували. Так, ну процес, як казав Горбачов, пішов. І Горбачов пішов. І у нас процес пішов. Як той каже, аргентум, тобто відновлює алюміній, що, срібло з його суфікса якогось там. Я дуже недобре знаю хімію, але можу підтвердити, що це не фуфло. Нострадамус не фуфло, це працює. Потихеньку, потихеньку, ладанка. Це ладанка? Юра. Що це, ладанка? Чи як називається? Ні, чи просто іконка? Лучше на очах прям висвітлюється. Все працює, ребята. Не треба ото пастой Гої драти ювелірні вироби.